Виконуємо номер 1007 із підручника «Математика 5», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2022 рік. Усно розклади на прості множники число. Перше число 8, друге 10, третє 15, четверте 14, п'яте 17, шосте завдання 18, сьоме завдання 20, восьме завдання 25, дев'яте 27 і десяте 31. Запишемо перше завдання. Число 8 можемо представити у вигляді добутку простих множників 2, 2 і 2 або 2 у кубі. Число 10 можемо представити у вигляді добутку двох простих множників 2 і 5. Число 15 можемо представити у вигляді добутку двох простих множників 3 і 5. Завдання четверте. Число 14 можемо представити у вигляді добутку двох простих множників 2 і 7. 17 дорівнює самому числу 17, це просте число. Шосте завдання. Число 18 можемо представити у вигляді добутку множників 2, 3 і 3, або 2 на 3 у квадраті. Завдання сьоме. Число 20 можемо представити у вигляді добутку простих множників 2 на 2 і на 5, або 2 у квадраті на 5. Число 25 можемо представити у вигляді добутку двох простих множників 5 і 5. Число 27 можемо представити у вигляді добутку трьох простих множників 3 на 3 на 3 або 3 у кубі. І число 31 просте, тому просто 31. Ми розклали на прості множники числа 8, 10, 15, 14, 17, 18, 20, 25, 27 і 31. Номер 1007 виконано.